Те, що хтось намагається зламати замок на вхідних дверях до його квартири, господар почув зсередини. Група швидкого реагування впіймала невідомого чоловіка із фомкою у руках.
Гарячим слідом співробітниками патрульної служби біля квартири в момент злому було затримано раніше неодноразово судимого мешканця міста Харків. На даний час проводиться огляд місця події і дана особа перевіряється до скоєння вчинення серійних злочинів на території міста Суми, а саме квартирних крадіжок.
Зловмисник квартиру обрав навмання. Вранці, коли більшість людей вже вирушила на роботу, чоловік зайшов у під'їзд багатоповерхівки і почав обдзвонювати квартири.
Позвонил, никого нету, никто не отвечает, так и вышел.
Как собирались вскрывать?
Фомкой, ключом.
Затриманий у скоєному зізнається і очевидних фактів не заперечує. З місця події вилучили речові докази, зокрема фомку, якою зловмисник намагався зламати вхідний замок. Харків'янину за спробу крадіжки та злому квартири загрожує чергове ув'язнення на строк від трьох до шести років. Галина Михайлова, Ірина Сафіна, Вісті.